Всім привіт! І сьогодні я покажу вам, як установити гру, коли ви скачали лише образ диску. Що ж, на всіх комп'ютерах установлені архіватори. Він, вони можуть бути zip або WinRAR. Так як в мене встановлений zip архіватор, тому я покажу, як за допомогою нього відкрити цей файл. Ось, будемо використовувати на прикладі Руської рибалки три. Що ж, натискаємо правою кнопкою миші і вибираємо «Открыть с помощью». Ось. seven zip File Manager. Натискаємо на нього. Якщо у вас WinRAR, то просто вибираємо WinRAR. І від цього нічого не зміниться. Що ж, чекаємо, поки відкриється наш архів. Ось, як ви бачите, у нас такий архів відкрився. Тут можуть бути ще різні файли, але нам потрібен ось цей setup точка exe. Натискаємо на нього подвійним кліком миші. Як ми бачимо, файл розархівірується. І зараз у нас з'явиться вікно установки. Ось, архівація. Розархівація завершена. Чекаємо вікно установки. Ось, відкривається установка. Натискаємо так. Як ви бачите, ось, вибираємо мову установки. І далі гра буде встановлюватися, але нам це вже не важливо, тому що ми розархівірували цю установку. Я показав вам, як це зробити, коли ви скачали лише образ диску. Думаю, мої поради вам допомогли. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.